Вітаю вас, мої любі! Сьогодні я поведу вас у світ рослин і розповім вам про зелену аптеку. Це не прості рослини, це диво рослини. Їх називають ще лікарськими. У давнину ці рослини називалися цілющими, а все починалося так. Спочатку наш народ обожнював природу, бо вважав, що сама природа є їхнім годувальником, тому берегли її, а природа берегла їх, даруючи людям рослини, багаті на цілющі властивості, які допомагали при лікуванні найрізноманітніших хвороб. Люди навчилися збирати їх, готувати з них різні відвари, настоянки, мазі. Таких людей колись називали знахарями. Так почалася розвиватися народна медицина, що дійшла і до нашого часу, адже лікарські рослини є одним із найголовніших джерел для виробництва медичних препаратів. Діти, кожна рослина має певні особливості для лікування хвороб. Сьогодні я запрошую вас завітати разом зі мною до аптеки, але до аптеки не звичайної, а зеленої. Послухаємо вірша Грицька Бойка «Зелена аптека». Аптека зелена, зелена аптека, від тебе, від мене вона недалеко. Зелена аптека лежить навкруги, зелені горби і зелені луги, зелені сади, і ліси, і поля, уся наша рідна квітуча земля. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі й діти. Зелена аптека, що бачимо навкруг, це нас наш помічник і хороший наш друг. Прудке козенятко гоняло футбола і ніжку передню хвістком наколола. Не може ступити, лежить на траві і мекає слізно, вся ніжка в крові. Чим рану помазати, як йоду немає? Аж тут їжачок по лужку шкандибає. Зелена аптека відома старому.
Помив подорожник, приклав він малому, із хусточки вийшла чистенька пов'язка. Спасибі, дідусю. Будь ласка, будь ласка. Коли по дорозі ти будеш іти, такий подорожник сам зможеш знайти. У лісі зайча від лисиці тікало, влетіло в нору, на підлогу упало, захекалось бідне, лежить і дрижить. Ой, трусяться лапки, ой, серце болить. Зайчиха до нього: попий валер'янки, і серце у тебе боліть перестане, та й нерви тобі заспокоїть вона. Ця дуже корисна трава запашна. Її корінці восени я копала, я їх на заплаві туди відшукала, і ось у зеленій аптеці моїй із тих корінців є чудовий напій. Ось мавпочки вишень зелених наїлись, животики дуже у них розболілись, вищать мавпенята, а мавпочка мати не знає, як діток своїх лікувати. Коли тут заходить слониха сусідка: я чула, що в тебе захворіли дітки. У мене сухі ягідки є чорниці. Твоїм мавпенятам вона знадобиться. Чорничним відваром їх слід напувати, і будуть здорові твої мавпенята. А літом у лісі всією сім'єю чорниці збирай для аптеки своєї. Два цуцики наші купалися в річці. Весь день провели в прохолодній водичці. Купались, пірнали, аж доки одному ноги не звела під водою судома. Рятуйте, втопаю, почав він скавчати. Та цуцика встигли якраз врятувати. І тільки судома ноги не пускав. Ромашек давайте, ведмедик гука. На вогнищі швидко ромашки зварили, ромашковим чаєм його напоїли. І от уже в нього здорова нога. Зелена аптека і тут помогла. Малі поросятка брудне усе їли, ніколи не мили ні їжі, ні рила. До того ж, як грались, брудного кота хапали зубами в дворі за хвоста. І ось поросяток пропав апетит. Їм їжа не мила, несмачний обід, худенькими стали брати поросята, і рутою їх почали лікувати. Тепер поросятка міцні, і здорові. Погляньте, які апетити чудові. Хро-хро, верещать поросятка брати, не будемо бруду до рота тягти. Ведмедик товстун у своєму ліску за літо з'їдав 10 бочок медку, та стали в ласунчика зуби боліти. Реве наш ведмедик, ночами не спить, не всидить на місці, не їсть і не п'є ту. Тут з дерева дятел пораду дає. Сходи до сусіда, туптала, мерщій. У нього росте на городі шалфей. Щоб зуби боліти перестали у тебе, шалфеєм щодня полоскати їх треба. Одужав ведмедик для хворих зубів і в себе в городі шалфей посадив. Не слухалось мами, не слухалось татка, тому й застудилось мале лисенятко. На ковзанці друзі, а хворе у ліжку, закутане горло, закутані ніжки, голівка горяча і коле у груди. Лев лікар говорить, це в нього простуда, давайте малину і липовий цвіт, закутайте тепло, щоб виступив піт. В зеленій аптеці знайшлося для сина і липовий цвіт, і варення з малини. Тепер позбулось лисенято біди і слухає маму і тату завжди. Аптека зелена, зелена аптека, від тебе й від мене вона недалеко. Зелену аптеку слід кожному знати. Крушина, фіалка, конвалія, м'ята, вільха, деревій, бузина, кам'яниці, черемха і пижма, шипшина й суниці. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Малята, ви такі розумнички, ви такі уважні. А скажіть, будь ласка, які цілющі рослини ви запам'ятали? А у яких випадках їх застосовували? Діти, нам природа дарує багато чого для здоров'я, але самим цього нічого вживати не можна. Тільки дорослі можуть вам дозволити їсти якісь ягоди чи прикладати якусь рослину, тому що існують і отруйні рослини. Діти, серед лікарських рослин можна зустріти чистотіл, дуб, зверобій, деревій, волошку, березу та калину та ще багато-багато різних рослин, про які можна розповідати нескінченно. Любі діти, цінуйте, поважайте, бережіть природу та її багатства, а природа завжди готова стояти на сторожі вашого здоров'я. До побачення, діти, до нових зустрічей!